Я так сильно спітнів, що мені ніколи не доводилося мочитися, життя в жахливій китайській економіці. Гонка за талантами та ШІ, як Китай і США переписують правила глобального технологічного поля. Глобальна технологічна ера переживає різке зміщення фокусів. На тлі посилення імміграційної політики США та активного пошуку нових конкурентів у Китаї світ стикається з революційними змінами, від гонки за талантами до формування культурних протестів через дизайн костюмів жаб. Ця ситуація не просто відображає боротьбу за домінування в технологічному секторі, вона трансформує саму структуру глобальних відносин. Візові трансформації: Китай йде з реальним кроком, США з модернізацією. Відомо, що Китай має першу візу талантів, призначену для залучення інженерів, програмістів і дослідників. У той же час США, навпаки, оголюють зуби, беруть стартовий внесок у сто доларів тисяч за реєстрацію H один B. Це не просто формальна процедура, за цим стоять стратегічні розрахунки. Китай хоче залучити кваліфікованих людей у той час, коли міжнародні проекти стають все більш критичними. Сполучені Штати, можливо, демонструють, що хочуть переглянути роль техніків в економіці, незважаючи на зростаючі конфлікти між ними та китайськими партнерами. Ця ситуація є суперечливою. Ксенофобна реакція, що виникає в публічному просторі, відображає не лише тривогу через потенційну втрату роботи, а й складний геополітичний контекст, де кожен крок на ринку праці стає частиною боротьби за вплив. Суверенний ШІ – новий фронт у технологічній війні. Дослідження показує, що OpenAI та інші ключові компанії стверджують, що їхні суверенні моделі ШІ можуть стати основою для глобального лідерства. Однак Китай уже самостійно завойовує позиції, просуваючи моделі з відкритим вихідним кодом і з відкритим кодом. У цій технологічній війні справа не лише в силі, стратегія відіграє важливу роль. Наприклад, додаток Dabiao від ByteDance, який став найпопулярнішим чат-ботом у Китаї, випередив DeepSeek завдяки зручному дизайну та логіці, а не складності алгоритму. Це підкреслює принцип, що успіх у цифровому просторі залежить не лише від супермоделей, а й від розуміння потреб користувачів. Крім того, змінюється наше розуміння штучного інтелекту, від гонитви за найрозумнішими системами до оцінки їх стійкості та адаптивності в реальних умовах. Технології стануть не інструментами, а стратегіями, що впливають на формування глобальних ринків. Культурні тренди та протести – від жаб до капітуляції технологічних компаній. Культура протестів зараз переживає різкий підйом. Після масових демонстрацій, наприклад, під гаслом «Ні царям», люди починають використовувати креативні форми протесту.
Костюми надувних жаб, які продаються як символи свободи та незалежності, стають важливим елементом соціального вираження. Вони демонструють, що протести можуть бути не лише вербальними, а й тілесними, фізичними діями. Водночас у Нью-Йорку кандидат у мери Зохран Мамдані обговорює стратегії капітуляції технологічних компаній, заявляючи, що соціальні платформи мають працювати на суспільство, а не лише для збільшення прибутку. Це відображає нове покоління мислення, де соціальний капітал стає таким же важливим, як і фінансовий. Робочий простір між тяжкістю та тривалим зростанням. У Китаї багато хто працює в жахливій економіці. Як писав один автор, я так сильно спітнів, що мені ніколи не доводилося мочитися, це символ втоми, яка часто залишається непоміченою. Водночас у соцмережах на кшталт Patreon зусилля Джека Конта спрямовані на створення нових моделей, де автори не шукають кліків, а будують відносини з аудиторією на довірі та повазі. Ця зміна не просто риторика. Це свідчить про те, що цифровий простір стає місцем, де формуються нові цілі, а не лише прагнення до максимальної прибутковості. У світі, де увага відходить від телефону, будуються стосунки нового типу, довгострокові, орієнтовані на якість, а не на миттєвий успіх. Висновок: технічний революціонізм вимагає перегляду встановлених рамок. Усе, що зараз відбувається, підтверджує, що світові тренди – це не лише техніко-політичні кроки, а й глибока трансформація суспільства. Китай і Сполучені Штати стикаються з боротьбою не лише за технології, але й за саме визначення наукового прогресу та глобального впливу. Новий світ вимагає від нас не лише освоєння інновацій, але й усвідомлення того, що перемога в гонці талантів може стати початком побудови нових соціальних структур, більш гнучких, які поважають особисті кордони, а не лише економічну ефективність.